Абсолютно матова акрилова декоративна фарба з ефектом шовку. Як основу під китайський шовк матовий використовуємо ґрунт-фарбу Primer 20 та наносимо її за допомогою валика в одне покриття. Витрата фарби сягає з 1 літра до 8 метрів квадратних. Час висихання 5-6 годин. Після повного висихання ґрунт фарби готуємо декоративний матеріал до нанесення, ретельно перемішуємо, за необхідності додаємо до 10% води. Матовий шовк наносити на поверхню зручно шпателем, для новачків скористатися можна валиком або макловицею. Рівномірними порціями наносимо матеріал та за допомогою пластикової або металевої кельми формуємо декоративний малюнок. Для створення ефекту оксамитової поверхні малюнок формуємо у різних напрямках. Так легко досягається ефект оксамиту. Для уникнення видимого стику злегка заходимо на попередню порцію та формуємо малюнок в тому ж напрямку. Крок за кроком наносимо матеріал та формуємо малюнок на усій поверхні. Важливо уникати пропусків та наносити матеріал рівномірним шаром для формування однорідного малюнку на усій поверхні. Нанесення тонкошарових декоративних матеріалів зручно виконувати удвох, коли один із майстрів наносить декоративний матеріал, а інший формує малюнок. Китайський шовк матовий наносять в один-два шари. Витрата з 1 літра до 10 метрів квадратних при одношаровому нанесенні. В результаті отримуємо абсолютно матове оксамитове покриття з ефектом мокрого шовку. Матову фарбу можна наносити в багатьох техніках нанесення. Покриття піддається точковому ремонту та стійке до миття через 28 днів.